Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю, божество твоє вірую, мій рідний край.
Е, така була гарна гінекологія тут, глянь, і все зачинено. Ми навіть не можемо туди зайти. Шкода. А там за тим роддомом моя хата.
В тім Божім раї засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси.
Отут я народилася. Колись тут був роддом. І тут я народилася. Е, і коли я народилася, мій тато був політв'язень, і е, він вже прийшов сюди, його сюди направили. І коли я народилася, тато взяв рушницю і почав стріляти. І всі кажуть, Боже, щось в Розумкевичів трапилося, раз Розумкевич стріляє, напевно, хтось народився. І хто? Я.
Якщо десь душа зламана, знайде тут
А це пам'ятаєте, я про орелі розповідала? <laughs> Так от ось такого, ось такого дерева і робили цю качелю орелю. А це мій рідний ліс. Отут перші ягоди, перші гриби. Ну, все моє.
по своїй землі.